Їсти рибку будем. На соточку. Я не хочу цієї горілки. Я перестав пити її. Я хочу я не горілки вже. Так кожен день п'ю. Вчора пив, позавчора. Не зав'язав, дивися. Просто, блядь, я так кожен день п'ю, мені хреново на утро, пиздец. Треба трохи хоча б тиждень. В натурі вчора, позавчора, блядь, мене такого дня не було, що я тиждень не пив. Тиждень не пив, мене такого дня не було. Я це алкоголік. А мені треба це бухання. В неї вінчики треба забрати. Да. Та 10 вінчиків. Да. Снайп.
Зараз забрати вінчики в неї і можна відпразнувати можна. Снайп. Снайп. Пиздец. Я в шоці. Це пиздец. Угу. Рибу. Рибу. Ні. Я вчора випив бомбу пива, я так ригав сьогодні, бля, я вже перестав пити, я не можу. Я не можу пити вообще вже, навіть пиво мені не лізе. Я мене такого дня не було, я вже ще тиждень не пив, не було такого дня навіть. Сам. А? Сам п'ю серйозно, я на ефір включаю і бухаю на ефірі кожен вечір. Я був фляжку сам випив на ефірі. Да, горілку, пиво. Я вчора теж 20 ночі ляг спати аж. Пив до 2 на ефірі ночі.
Чи ти йдеш?
Я нікуди не йду. Куди мені йти? До кого? До кого мені йти, ну?
Там я ж.
У мене нема до кого йти. У мене нема до кого йти.
Так а чого ти так бухаєш?
Я перестав пити, я махав, я молився, блядь, що не буду, блядь, і все одно скучно, понимаешь, коли не п'ю, скучно. Понимаешь? А?
Якимись фісташками, фісташки,
Я вам доїм семечки зараз. Дві пачка в день. Семечок в мене йде.
А ти сам звідки?
Чернівців. А ти з Одеси? Да.
Так
А звідки ти?
А чого ти рішив, що